Росіяни там через не, не можуть оговтатися від всього цього, паутини, а потім цього. І тепер до американців звертаються відносно поведінки України. І про що вони просять? Щоб ті вплинули на нас, на Україну, на Сили оборони України, щоб ми не били по мостам, так, і по аеродромам. Це про що говорить? Це говорить про те, що дуже болюче це для них. І вони там в прострації знаходяться в деякому сенсі. Не, не треба, щоб були з нашого боку ілюзії. Вони зберуться і, і вже б'ють там, що ми бачите, що вони роблять по Сумам, по Херсону, така відповідь, скажімо, що можуть на поточний час. Але вони можуть готувати щось там більш серйозне. Ну, я не говорю там про полуп'яного Медведєва заяви, там ядерне, все таке інше.
Угу.
Це для цього і такі люди тримаються, щоб їх там випускати зранку ще, коли там, щоб і давати текст, щоб він там озвучив. Це зовсім це пропаганда, а ми про сутність. А сутність полягає у тому, що ще засоби інструментарію у них є. <clears throat> На жаль, наносити удару треба пильнувати, але ж цінувати високий рівень професіоналізму наших сил оборони України і спеціальних структур в вигляді С Б У, значить, ГУРа і сил спеціальних операцій.